Минулої доби до чергової частини Рівненського обласного управління міліції надійшло сорок чотири повідомлення про пригоди та злочини, з яких двадцять дев'ять вже розкрито. Один грабіж залишається нерозкритим. Із вісімнадцяти крадіжок вдалося розкрити дев'ять. Також працівники міліції розкрили два злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Не мали розваг і почали грабувати перехожих. У Рівному затримали трійцю парубків, яких підозрюють у скоєнні двох грабежів. На вулиці Соломії Крушельницької товариші напали на двох хлопців, у яких забрали мобільні телефони. А за декілька хвилин їхньою жертвою став ще один перехожий.
У час ночі в чергову частину звернулися громадяни про те, що їх по вулиці Соломії Крушельницької, сімдесят сім, пограбували троє невідомих громадян. Буквально через п'ять минут поступило друге повідомлення про те, що в тому ж районі і другу людину пограбували практично по тих прикметах, які були нам надані, ті ж самі особи. Дані громадяни пристали до двох студентів вищого училища номер один, причинили їм тілесні ушкодження, в одному і другому случаї забрали мобільні телефони.
Коли трійця обшарювала кишені третьої жертви, їх помітив наряд міліції. Хлопці кинулись втікати, втім, одного з них міліціонери наздогнали і затримали. Своїх спільників парубок здав швидко. Його друзів затримали на автовокзалі, коли вони вже сіли у маршрутку, щоб їхати додому.
Вони вже були в маршрутці, ми їздили, тому що одного з них затримала патрульно-постова. Коли з ним почали спілкуватися, він говорить, що в стільки-то годин вони будуть такою-то маршруткою відправлятися на місто Костопіль. Через те ми своєчасно, як кажуть, виїхали на автовокзал і вже в маршрутці даних осіб затримали, доставили в міський відділ. Виявилися громадяни міста Костополя, а також Зарічненського району, які навчаються в одному із вузів.
Потрапивши у міліцію, хлопці розкаялися у скоєному. Кажуть, були п'яні, грошей не було, а розваг хотілось.
Ну так вийшло, їхав до друга. В гості до його їхав, думав, що він е, в Рівному, а він в Ноблі. Так і вийшло. Трохи випили, дай. Були ми п'яні, вибачте, не знали, що робили, дай так. Побили там, телефони таке забрали.
Кого побили?
Там двох хлопців.
За що? Вони не давали вам телефон?
Ні, ми їх так. По п'янцю так вийшло. Я більш такого не хотів би навіть робити.
Андрія правоохоронці залишили в ізоляторі тимчасового тримання. Його неповнолітніх спільників відпустили під підписку про невиїзд. Зараз вони – фігуранти кримінальної справи, яку проти них порушили працівники міліції. Для хлопців це перші неприємності із законом і, як вони запевняють, останні. Переконувати у цьому їм доведеться суд, який вирішуватиме, відправляти друзів у в'язницю чи обмежитись умовним терміном.
Рівненська міліція продовжує війну із самогонниками. За словами правоохоронців, ось у цих пляшках, які вони вилучили у квартирі на вулиці Романа Шухевича у Рівному, самогонка. На власника нелегального сорокаградусного напою склали адмінпротокол. Тепер чоловіку доведеться сплатити штраф від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень.
Під час відпрацювання на в місті Рівному на, на вулиці Шухевича в одній з квартир було вилучено рідину з характерним запахом самогону. Дана рідина була опечатана та направлена на експертизу.
На дорогах області минулої доби дорожньо-транспортних пригод з потерпілими не сталося. Працівники ДАІ зареєстрували двісті сімдесят два порушення правил дорожнього руху. Зокрема, затримали десятьох водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Найближчими днями ситуація на автошляхах Рівненщини залишатиметься складною, тож в управлінні ДАІ закликають учасників дорожнього руху бути особливо уважними, адже кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилась у шість разів.
У зв'язку з несприятливими погодніми умовами кількість дорожньо-транспортних пригод з механічними пошкодженнями збільшилася у декілька разів. Лише минулої доби по місту до чергової частини надійшло близько тридцяти повідомлень про дорожньо-транспортні пригоди. Для порівняння, працівники Державтоінспекції у більш сприятливі погодні умови утримують лише до п'яти викликів про Д Т П.
Працівники ДАІ закликають водіїв дотримуватись дистанції, не перевищувати швидкість, уникати різкого маневрування та гальмування і в жодному разі не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння.